За напругою такий матч. Мені здається, все ж таки у AXXONSOFT було трошки більше моментів, але трималася інтрига за 30 секунд до завершення зустрічі ще на пенальті претендували команди, але підсумок на вашу користь. З чим вітаю.
Да, ну, дякую за привітання. Ну, по-перше, не потрібно забувати, що це фінал імені Дмитра Шульги. І якби це не просто вивіска, це не просто якби така чудова для нього атмосфера. Він знає на тренуваннях, як ми працюємо, як ми розширяємо зони. Ну і молодець скористався, налаштував своїх хлопців на боротьбу. І ви бачили, що ми домінували протягом гри, але вони дуже самовіддано захищались і на контрах могли і спричиняли, власне, нам небезпечні моменти. Я хочу привітати перш за все і свою команду, і команду суперника. Ви знаєте, то скажу, що не в кожного може бути фінал такий, де дружній, де будь-який результат, він якби має позитивчик. Тому Дмитру окреме привітання, тому що досягти такого рівня, де в фіналі зустрічаються дві його команди, ну це, мабуть, це вже мистецтво.
Напевно, тим і ціннішою для вас є ця перемога, зважаючи на те, як вона була здобута, як не просто все ж таки вдавалося редути такі захисні суперника вскривати.
Ну, звичайно, фінал є фінал, тут не буває слабих суперників. Як тренер нам сказав в роздягальні, що до фіналу слабі суперники не доходять. Тому, ну, налаштовувалися на бій, ми розуміли, що ми там по потенціалу маємо перемагати, але у фіналі, коли бійцівські якості у Вайнтайма на високому рівні, ну, такі легкі перемоги не здобуваються. Тому дуже приємно, що саме в боротьбі ми здобули перемогу з таким рахунком, я б сказав, максимально нейтральним, а не розгромним в одну чи іншу сторону. І такий дружній фінал підтвердив свою назву.
Ну, тим не менше, зустрічалися команди, які перші і другі місця посіли у відбірковому етапі, якщо ще згадати. Фінал Ліги Сільвер, наскільки амбіції були задоволені вашої команди передусім?
Ну, ми на цей турнір налаштовувались таким чином, що спробувати всім гравцям пограти, а потім все виходило якось так налегке, як то кажуть. І посівши перше місце, амбіції, звісно, були вибороти перше місце в Голд-лізі. Але зважаючи на травми багатьох гравців наших, на певні моменти, коли там не зможуть приїхати на гру, ну і потужні команди у вигляді Грасера і Манзани, вони якби відчувалося, що просто так не буде. Але якби попали в Сільвер-лігу, то вже амбіції, звісно, переросли в виключну перемогу, з чим ми себе і привітали.
Ну, останнє питання, вже завершилася церемонія нагородження. З номінаціями згодні?
Ну, тут думки на рахунок Статіва розділилися, тому що ми не знаємо, чи це за кількість голів, чи за кількість моментів, які він не забив. <laughs> Ну, він показав нам статистику, дійсно, Станіслав молодець, якби справедливо.
І так би переміг, але сьогодні ще й такий гол записав важливий до скарбнички.
Ну, і що на нього записали гол? Ну, насправді так. А щодо моєї нагороди, ну, дякую організаторам. Голосування не бачив, ну, дуже приємно. Так що всіх вітаю, слава Україні!
Героям слава, дякую вам.